Nagyon fontos az is, hogy milyen gyorsan.
Цього року Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого у Берегові вчергове організував високоякісну програму до Всесвітнього дня екскурсоводів. Завдяки кафедрі географії та туризму учасники змогли дослідити культурні цінності міста Берегова та будівлі університету, а також розширити свої знання завдяки професійним лекціям. Захід не лише підкреслив важливість туризму та збереження культурної спадщини, а й сприяв зміцненню спільноти та обміну знаннями.
A turizmus képzés szempontjából nagyon fontos, hogy a diákok, a hallgatók gyakorlati szakképzést szakma úgynevezett stakeholderekkel találkozzanak.
З точки зору навчання студентів за спеціальністю туризмознавство важливо, щоб вони зустрілися з так званими стейкхолдерами, тобто практичними спеціалістами.
És ez az alkalom a Idegenvezetők Világnapja egy kitűnő alkalom arra, hogy élőben beszéljenek, tapasztaljanak, kérdezzenek emberektől, akik hosszú éveken keresztül nagy-nagy tapasztalattal rendelkeznek ezen a téren.
Міжнародний день екскурсовода є чудовою можливістю для них наживо отримати досвід та поставити свої запитання тим спеціалістам, які за багато років здобули величезний досвід у цій сфері. Наш заклад проводить ці заходи з нагоди Всесвітнього дня екскурсовода вже восьмий раз.
Évről évre most már nyolcadik alkalommal rendezzük meg a Idegenvezetők Világnapját, és gyakorlatilag ez a, az élménypedagógiai rész, amit te is megfogalmaztad, nagyon fontos ilyen szempontból, magukkal ragadják gyakorlatilag ezeket a sajátos élményeket, tapasztalatokat átadják.
Дуже важливим аспектом сам є саме те, щоб студенти-учасники отримали позитивний досвід під час проходження квестів і понесли його з собою. Молоде покоління може отримати з цього додаткову енергію та інформацію і може працювати у цій сфері.
Két osztály, de egybe kell mozogni. Feladatokat külön kell elvégezni.
День розпочався з інтерактивної екскурсії, в якій взяли участь сто дітей. Під керівництвом студентів інституту спеціальності туризм учасники у цікавій ігровій формі знайомилися з історією Берегова та його архітектурними пам'ятками. Мета програми – ознайомлення молоді з роботою екскурсоводів та зацікавлення їх у сфері туризму. Ми запланували проведення різноманітних інтерактивних завдань для дітей, щоб таким чином спонукати їх на цільове використання мобільних пристроїв та інтернету.
Különböző interaktív feladatokat terveztünk a gyerekeknek, hogy minél inkább a telefont és az online világot használják. Ilyenek volt például különböző kú er kódos feladatok, online puzzle, szókeresők, szóval nagyon élvezték szerintem, úgy, ahogy észrevettük.
Такими були завдання з ку ар-кодами, онлайн-пазли та пошук конкретних слів.
Nagyon ügyesek voltak, és meglepően figyelmesek, az összes kérdésünkre tudták a választ, és minden nagyon érdekelt őket, és izgatottak voltak, ami számunkra is nagyon meglepő volt.
Як ми бачили, діти дуже раділи програмі, вони були молодці та дуже кмітливі. Учасники отримали карти, за якими їм потрібно було знайти дванадцять визначних місць міста. Студенти університету розповідали їм історичні факти про ці місця.
Nekem a római katolikus templom volt a legérdekesebb, mert sok országot és támadásokat tudtunk meg róla, hogy mikor, mik voltak, hol történtek, mennyiben, és nagyon sok olyan dolgokról kaptunk tanulmányozást, amit nem is tudtunk eddig, és ennek nagyon hálás vagyok, mert nem hittem volna, hogy ezt valahol is megtanulom.
Для мене найцікавішим місцем стала Римо-католицька церква, адже ми дізналися про різні історичні події, пов'язані з нею. Ми отримали багато інформації, яку ми до цього не знали. Я вдячна за такі нові знання. Команди також отримали завдання, які потрібно було сканувати за допомогою ку ар-кодів, а відповіді надсилати онлайн у спеціальну групу. Коли учасники повернулися до інституту, вже було відомо, хто надав найбільше правильних відповідей.
Számomra a legérdekesebb program a kristályterem meglátogatása volt.
Мені дуже сподобався візит до кришталевої зали, де ми побачили багато гарних виробів з кришталю.
Nagyon sok szép kristályt látni, odáig voltam, kú er kódokon belül voltak a feladatok, például képkereső, szókereső, képpárosító.
У межах програми ми дізналися багато корисної інформації про місто та про будівлі. Ми шукали слова, картини та інше.
Rengeteg dolgot tanultam ma Beregszászról, annak híres építményeiről.
Сьогодні я дізнався багато нового про Берегово та про будівлі міста. Також я мав змогу побачити дуже рідкісні мінерали та закам'янілості та почув цікаві легенди.
Nagyon érdekes dolgokat látott, hogy a telefonokon kvíz játékokat, szókeresőt és egyéb játékokat kellett végrehajtani, hogy új dolgokat tanuljunk a történetekről.
Мені дуже сподобалася програма. Ми мали виконати різні завдання на своїх мобільних телефонах, аби дізнатися щось нове про місто. Викладачі відзначили, що знайомство з історичними подіями та пам'ятками Берегова у формі гри не лише цікаве, а й корисне для школярів.
Ezeken a helyszíneken a tanszéknek a harmadik évfolyamos hallgatói olyan beszámolókat és, és dolgokat tudtak nekünk elmondani, amelyek valóban interaktívvá tudták tenni ezeket, hiszen feladatokat is kapcsoltak ezekhez az elmondott információkhoz.
Третьокурсники інституту провели дуже змістовні покази на різних локаціях міста. Програма справді була інтерактивною, адже до кожної інформації були прив'язані різні завдання. Були завдання з упорядкування рядків вірша, відповідей на запитання, виконання невеличких сценок, наприклад, про заручини Шарі Федак або імітація скульптури Ференца Ракоці на коні.
Volt, ahol versrészletet kellett sorba rakni, volt, ahol kvíz játék keretein belül kellett válaszolni bizonyos kérdésekre, volt, ahol el kellett játszani Fedák Sári leánykérését, vagy Fedák Sári eskü jelenetét, vagy Rákóczi Ferenc lovasszobrát kellett imitálni, tehát nagyra is összetett az osztályközösség, úgyhogy reméljük, hogy majd lesz lehetőségünk még hasonló alkalmakra.
Тобто, на мою думку, цей день видався дуже корисним для дітей, адже вони мали змогу навчитися чомусь новому та попрацювати в команді. Таким чином зміцнилися дружні зв'язки учнів. Сподіваємося, що в майбутньому ще буде можливість участі у таких заходах. Студенти спеціальності туризм підготували завдання і для своїх однокурсників. В інституті вони організували інтерактивний конкурс «Скарби Берегова між стінами інституту», де учасники дізнавалися інформацію про визначні міста міста, скануючи ку ар-коди, а для переходу до наступної локації потрібно було розгадати загадку.
Számunkra, mint oktatási intézmény az elsődleges cél az, hogy a hallgatóinknak gyakorlati oktatást adjunk, és én úgy gondolom, hogy ez a mai nap, ez mindenféleképpen abban nyilvánult meg, hogy a diákok kipróbálhatták magukat.
Для нас, як для навчального закладу, головна мета – забезпечити студентам практичну підготовку. І я вважаю, що сьогоднішній день чудово продемонстрував це. Також ми прагнемо впроваджувати інноваційні методи навчання.
A másik szempont, hogy igyekszünk innovatív módszereket bevinni az oktatásba.
У сучасному світі інтернету, смарт-технологій та штучного інтелекту не слід боротися проти цих можливостей, а навпаки, використовувати їх на користь навчання.
Tehát az internet, az okos eszközök használata, illetve a mesterséges intelligenciát vigyük a munkánkba, és a mi javunkra kell ezt fordítani.
І ми прагнемо навчити цьому студентів.
És igyekszünk ezt a diákoknak is megtanítani.
Települések mentén vannak elhelyezve a művek. Ezek a pöttyöcskék egy-egy szobor.
У програмі також були лекції. Скульптор Петер Мател зазначив, що митці значною мірою сприяють зростанню туристичної привабливості регіонів. Наприклад, його громадська організація передала угорським, закарпатським та румунським населеним пунктам скульптури, створені під час тринадцяти міжнародних творчих таборів, формуючи таким чином міжнародний маршрут скульптур.
Ha többször jön ide egy turista, a borúton végigment a, az ásványvízű gyógyvízforrásokat mind, mind kipróbálta, mindig kér egy új attrakciót.
Якщо турист приїжджає сюди вдруге, після того, як уже відвідав винний маршрут та мінеральні джерела, він шукає нові атракції. Тому ми маємо унікальну можливість створити маршрути від скульптури до скульптури, від села до села, де люди знайомляться з місцевою культурою, куштують традиційну кухню і, можливо, захочуть повернутися ще раз, щоб продовжити свою подорож скульптурним маршрутом, який нині сягає двісті п'ятдесят кілометрів.
Ilyen meg nem nagyon van már. Megismerkedik a helyi közösséggel, talán ebédel, vacsorázik abba a falvakba, és kedvet kap arra, hogy még egyszer megnézze tovább a szoborutat, mert ez most már egy kétszázötven kilométer beutazhat.
Út. A Sputnik az az ifjúsági turizmusra foglalkozott, vagyis egyetemistákat, diákokat küldtek külföldre, fogadtak külföldre.
Гід Отто Касінець зазначив, що за останні п'ять років кількість угорських та українських туристів, які традиційно відвідували Закарпаття, значно скоротилася через ковід дев'ятнадцять та війну. Він наголосив, що криза мине і туристична сфера має бути готовою до прийому гостей. Саме тому важливими є курси та обмін досвідом.
Hazajönnek a családok, reméljük, hogy hazajönnek, és csak el akarnak menni, pihenni. Hát Kárpátalján meg van adva ez minden.
Родини повернуться додому, ми цього дуже хочемо та надіємось на це.
Ezért mondtam az előbb az előadásomban is, hogy mi készüljünk fel arra, hogy ezeket az embereket kellett fogadni.
І захочуть просто відпочити. Закарпаття пропонує для цього всі можливості.
És nagyon sok fog attól függni, hogy milyen szakértelemmel fogjuk őket fogadni.
Важливо те, як ми презентуємо цей регіон, щоб родини розуміли, що варто приїхати сюди, що ці витрати виправдані.
Mert család megérti, hogy ide érdemes volt eljönni. Ezt a kevés pénzt érdemes volt befektetni egy kis Érdekes nagyon maga a, nagyon érdekes a kárpátaljai konyha, kárpátaljai művészetek.
Тут багато пам'яток, замків, історичних будівель, церков, цікава історія народів та унікальна кухня. Тут є на що подивитися.
Van itt mit nézni.
Пан Отто додав, що майбутнє галузі залежить від рівня професіоналізму та турботи про гостей. А для того, щоб туризм приносив прибуток, необхідно насамперед надавати якісні послуги.